Привіт, мої любі друзі! Творче життя в Чернівцях дуже потужне, і воно триває в будь-який час. А зараз, коли на нашу Україну зазіхнув ворог, і ми усіми силами відстоюємо свою правду, свою землю, життєстверджуюче мистецтво дуже необхідне. Я зараз знаходжуся в виставковому залі на вулиці Кобилянській, у Вернісажі, Кобилянська, 55. Я обожнюю цей зал, він для мене дуже рідний, близький ментально з дитинства. І зараз тут виставка подружжя Ганни Сушари-Кравець і Дмитра Кравця. Це подружжя, наші сусіди, вони з Кам'янець-Подільського. Дмитро корінням з Житомирщини. Але давно він приїхав до Кам'янець-Подільська, вони там познайомилися з його дружиною, яка є професійним художником-реставратором, яка пройшла величезний шлях художньої творчості. І вони разом роблять диво на полотні. Ця виставка називається ось так: «Любіть Україну у сні і наяву». Це слова нашого відомого поета Володимира Сосюри. І вона буде тривати до 27 вересня цього року. Вона безкоштовна. Кожен може відвідати і подивитися цю красу особисто. Я вже тут не перший раз. І кожного разу я для себе знаходжу щось цікаве. Ганна, до речі, сьогодні день Ганни, день ангела-охоронця. Я бажаю пані Ганні, щоб ангел-охоронець завжди сидів в неї на лівому плечі і надихав, і оберігав її і її родину. Ганна працює у техніці імпресіонізму. І її тема дуже мені близька про наш український сад, про наш дім, про наші обереги. І це дуже метафорично, адже багато таких закодованих моментів в її картинах. Це не тільки будиночок, неймовірні дерева, неймовірні рушники, а це все символічно. Як ми плекаємо своє коріння, як ми відроджуємось кожен раз, як для українців це дуже важливо. А її чоловік працює у техніці експресіонізму, тобто його роботи більш реалістичні. Він як чоловік з чоловічою енергетикою, перепустивши через себе, показує на полотні свої емоції щодо тих подій, які зараз, щодо війни.
Виставка дуже гідна вашої уваги. І я повторюю, що це зовсім безкоштовно, але ви реально отримаєте неймовірне задоволення. Я хочу, щоб ми з вами пройшлися по цим картинам, і принаймні так, завдяки тому відео, яке я вам донесу, ви зможете хоч дещо побачитися. От дивіться, ця картина Ганни Сушарик. Абсолютно видна жіноча техніка, і вона називається «Золоті ріки думок моїх». Як гарно! Золоті ріки думок моїх. Подивіться на цю красу. От і золоті ріки, от і думки, вони рожеві, вони барвисті, вони світлі, вони про майбутнє. Мені здається, що просто прочудово. Коли ти дивишся на ці картини, ти знаходиш щось своє, якісь свої метафори. Вони тебе торкаються саме твоїх струн твоєї душі. А поруч робота, зразу видно, що це чоловіча енергетика Дмитра Кравця, називається «Номер 2», 19-й рік. Молоді митці, от Дмитро Кравець, йому 31 рік, і Ганна, його дружина. Анатомія любві. Бачите, а-ля Кандінський в такій цікавій, тут я б сказала, експресіонізм з імпресіонізмом. Така цікава техніка, мені подобається. А далі робота Ганни на цьому медальйоні «Народження нової землі». Подивіться, знову наше українське село, річка, дві конячки, на човниках люди пливуть. А тут вже ніби море, земля, райдуга. Скільки метафор у цих роботах, вони неймовірні. Давайте пройдемо далі. Однозначно чоловіча техніка, чоловіча енергетика, бузковий рай. Ну, це чоловіче бачення бузкового раю. Воно таке конкретне і дуже цікаве. Мені дуже подобаються роботи, які є не... Звичайно, реалізм мені імпонує, але імпресіонізм і експресіонізм, вони спонукають до роздумів. І от така цитата, яка я прочитала Дмитра: «Мистецтво не відтворює видиме, а робить видимим невидиме». Тобто, якщо казати про реалізм, то він відтворює видиме. А саме в цій техніці ми бачимо те, що невидиме через їх роботи. Я ще хочу показати вам оцю роботу, вона мені дуже подобається. «Сад як душа». Ну, це просто неймовірно, тут без коментарів. Там видно, так, в камері? І це, звичайно, робота Дмитра. «Зміна торкнулася кожного». 2022 рік. І ще одна робота. «Рибка Кої». Дуже цікавий такий акваріум. Ну і, звичайно, це взагалі просто такі кольори, які я люблю. Твій дім, твоя земля. 21 рік, це ще до війни. Подивіться на цю красу.
Такі життєстверджуючі фарби. І давайте ще пройдемося. Теж Ганна робота, Ганна Сушарик, «На варті століть». 22-й рік. Олія. Я зробила вам маленький анонс. Сьогодні, вчора і завтра дощить. І якщо ви не будете знати, куди вам піти, і у вас буде зовсім навіть 30 хвилин часу, не лежіть на дивані. Підійміться, пройдіться неймовірною Кобилянською, яка завжди надихає, на якій у будь-яку погоду грають музиканти, і в якій є така картинна галерея з такими неймовірними роботами, які однозначно гармонізують вашу душу. Запрошую від душі до нових репортажів. З любові до вас, ваша Oksana Demyanishina. Вернісаж Кобилянська, 55. До нових зустрічей!